Вкотре депутатів Рівнеради перед сесією зустрічають пікетувальники. Напередодні місцеві націонал-демократи збирали підписи рівнян проти зростання тарифів. Тепер просять міських обранців їх підтримати.
Ми просто вважаємо, що депутати Рівненської міської ради, міський голова, які є народними обранцями, яким люди довірили владу в місті тридцять першого жовтня на останніх виборах, повинні захищати людей, оскільки саме це вони обіцяли під час виборчої кампанії. Мають звернутися до президента, до уряду з відповідними вимогами, які би стосувалися не підвищення тарифів або принаймні підвищення тарифів і заробітних плат і пенсій.
Одначе звернення по тарифах навіть не потрапило до порядку денного, забракло одного голосу. Натомість майже одностайно депутати вирішили, що партії, представники яких не увійшли до Ради, не можуть орендувати комунальне майно під партійні офіси. Тобто щойно термін договору оренди спливе, партії виселятимуть. Водночас міські обранці вирішили поповнити фонд комунальної нерухомості і прийняли від обласної ради гуртожиток і чотири житлові будинки. Не без дискусії.
Мені цікаво, якщо комісія профільна туди хоча б заїхала і подивилася, слово незадовільний, то треба три рази помножити і подивитися, що це за будинок. Якщо це будинок, де все приватизовано, мешканці можуть або в ЖЕК піти, або створити собі об'єднання співвласників. Я розумію, чому місто повинно приймати під диктовку обласної ради.
Одну Це наші мешканці міста Рівного, вони живуть в міста Рівного, незалежно, аеропорт, обласна рада, льонокомбінат, всі будуть наші на території. Ми розробили програму і приймаємо.
Без жодних дискусій депутати призначили де-факто нового очільника міського управління культури. Роман Гриценюк, викладач кафедри хореографії ер де ге у, став заступником начальника управління і буде виконувати обов'язки начальника, бо поки немає стажу держслужбовця. Змінила сесія і розмір збору за місця для паркування транспортних засобів, як того вимагає новий податковий кодекс. Новий збір почне діяти вже з першого травня.
Ми зараз вводимо поняття «місцевий збір за паркування» і визначаємо його параметри. Параметрами цього збору являється один квадратний метр земельної ділянки і грошова, грошовий вимір – це три сотих відсотка мінімальної, мінімальної е, ставки, зароб-, мінімальної ставки заробітної плати.
Гривня вводиться додаткова плата за стоянки. Є стоянки, де якщо ми додамо ще гривню, то точно вже ніхто не буде там е, ставити машини, ви розумієте? От така дилема. Нам прийдеться деякі стоянки в місті позакривати, бо за таку плату ми нікого, бо ж треба ще утримати персонал. Ми брали сімнадцять копійок, тепер буде гривня.
Розглянувши ще близько сотні земельних питань, наостанок депутати ухвалили два звернення. В першому з ініціативи Олександра Курсика закликали Верховну Раду захистити державну мову у вітчизняному теле- і радіопросторі та не розглядати у другому читанні законопроект про скасування п'ятдесятивідсоткової квоти для україномовного продукту. Другим з ініціативи міського голови звернулися до посольства Японії в Україні зі словами співчуття і пропозицією тридцяти путівок в електроніку для японських дітей. Світлана Сирота, Володимир Захаров. Новини Рівного.